Всім привіт! Ой, сьогодні п'ятниця, що не може не радувати. Вот, зараз я стартую з паркінга. Хоча, в принципі, це важко назвати паркінгом. Я просто їхав собі. Ну, я типу у Франції, і я їхав на розгрузку. Виїхав з одного містечка. І там така поляна, можливо, заправка буде. Щось подібно, так заправки так подібно будують. По території поляна така в самий раз якраз для заправки.
72 kilometry. 1 godzina 20 minut do celu.
І там шутером все так розкладено, шутер, коротше, так чітко. Вот. Ну і суть в тому, я собі на тому шутері став. Думаю, зранку, може, працівники якісь приїдуть, може що. То я все рівно ставав тільки на 7:30, свій будильник поставив. Думаю, до роботи як прийдуть, то не швидше як 8. Вот. Зараз за 10 восьма я вже рушив, тому там нікого не було. Вот. Маю ще 70 кілометрів до кінця. Вчора мені самому дивно, як я стільки проїхав після тих маршрутів. Але я вам скажу, що з тими маршрутами, ну, ніби час от на місці, якби час отой, що от зараз там середа і вівторок, оті рейси великанські, блін, то той час ніби йде дуже помало. Але насправді, коли от брати як цілі дні, як тижні, то він так летить, що в мене цей тиждень пролетів просто капець. Настільки швидко пролетів, що я просто навіть, як би так сказати, і не замітив. Я цей тиждень я ще вчора, так як поляки кажуть, застановимося, чи застановлялимося вчора, то означає, типу, що я був ще не впевнений навіть, що то насправді вже вчора був четвер. Я думав, що то середа, напевно, я щось путаю.
70 kilometrów.
Вот.
1 godzina 10 minut do celu.
Така от ситуація. З камерами, до речі, я вирішив такий брати Соньку. Не саму круту.
69 kilometrów.
Я вам так вчора казав, і
1 godzina 10 minut do celu.
так і висновок свій кінцевий я зробив окончательно такий.
5 kilometrów prosto.
Там є, значить, Соньки є, починаються від $100.
І йдуть вверх. Вот. Ну і далі там у них ціни, в принципі, ті самі йдуть, що GoPro, тільки Сонька сама дешевша, GoPro такої взагалі нема. Оця, що сама дешевша Сонька, вона називається там HDR AS15. Значить, в неї 8 пікселів, але в неї вже є Full HD, в неї входить мікрофон, в неї є стабілізатор відеообразу, чого навіть нема в самій дорожчій цій GoPro. В ній нема стабілізатору образу. Якщо ви скачете от по трамплінах, вона скаче так само і нею трясе. То і трясти не буде, вона стабілізується. Вот. І то та, що за $100. Значить, і вона... Що там далі? Ага. Один її мінус, що то 8 пікселів. Але там є і Wi-Fi, там є все, в самій дешевшій версії. Там є вихід на мікрофон, і навіть є можливість, то, що я вам вчора казав, підключати отой корпус такий, що він буде як нормальна камера, мати збоку цей відкриваючийся екранчик. Друга же дорожча версія, то є в районі $150, 170 десь. То є сама дешевша GoPro, так коштує, стартова. То той GoPro має всього-навсього 5 мегапікселів, вона не має Wi-Fi. Вона взагалі сама бідна, сама така бідолашна, стартова. Ця же Сонька за 500 злотих, це приблизно 500 злотих ціна. Та же Сонька, вона вже має 12 мегапікселів, а далі все практично то саме, що там та мала. Ну, бо там та має все, там вже більше нема що придумати. Вот. І далі йдуть ще дорожчі. То вже йде більш-менш середня така, оця є GoPro Hero Plus. Це таке щось між третьою і четвертою. Тобто вона там має щось чи 8, чи 10 пікселів, вона вже має Wi-Fi, вона вже там ніби все має, але вона ще ніби до четвірки не дотягує, але вона вже, ну, типа, ліпше тройки, гірше четвірки. Вот. І за ту саму ціну є Сонька за цих 800 злотих, це 200 з чимось доларів. Ота Сонька там же full. Там же, коротше, є зразу в комплекті оця фігня, цей чехол, що він відкривається камера збоку. Ну там же все є. Вот. Ну є ще дорожчі Соньки, тому що до Соньки можна в комплекті взяти пульт. Пульт там такий самий, як до GoPro. Тобто сама камера екранчика не має, а на пульті є маленький екранчик. Тобто на пульті можна дивитися, що вона знімає. На пульті показує, чи вона в даний час знімає. Ну, бо якщо ви її, наприклад, причепили справа до шльома, чи там, скажімо, я знаю, ну, ще десь, щоб ви знали, чи вона ще знімає, так? І той пульт тягне десь там метрів 7, наприклад, чи навіть вона вам відпаде, ви побачите, що нема контакту з нею. Бо мало ли, вона ж на шльомі, ви ж не бачите, що там з нею робиться. От. І з нього ж ви можете запустити зйомку, ви можете зробити фотку, і ви можете її виключити. На жаль, не можна включити, але не можна включити ні одну камеру з пульта, ні китайські, ні оригінали.
Ну і це якби логічно чому, тому що коли камера виключена, виключений і, ну, той, чи там, я не знаю просто по чому зв'язується цей пульт, він у деяких там по-різному, у деяких за рахунок Bluetooth, а деяких за рахунок Wi-Fi. Вот. Ну, соответственно, тому що виключений передатчик, той Bluetooth чи Wi-Fi, відповідно, пульт її включити не може. То включити камеру по-любому треба з кнопки, а тоді вже можна пультом користуватися. Вот. В дешевших китайських там пульт йшов, деяких навіть в комплекті, але він без ніяких екранчиків, він просто має дві кнопки, відео і фото.
Za 300 metrów lekko w prawo.
Все, що він мав. Вот. Ну, але я вам скажу, що я собі так подумав, що мені того екранчика і не треба, я би наоборот хотів якраз такий пульт, щоб він мав просто кнопки.
Za 50 metrów lekko w prawo.
По-перше, він дешевший, а по-друге, якщо він має тільки кнопки, то він, ну, скажімо так, бронебойніший, ні? Ну, тобто він набагато безпечніше, що він не зламається. Все-таки на руці теж можна і впасти, і все, що хочеш. От.
8 kilometrów prosto.
А той, ну, як би то, що він знімає, ну, я знаю, воно не потрібно, тому що на сьогоднішній день всі ті камери мають Wi-Fi, то ви собі з телефона зв'язалися з Wi-Fi, з камерою, і ви бачите, що вона знімає. До речі, з телефона по Wi-Fi, коли ви з'єднуєтесь, ви з нього можете і скачати ті всі, все, що є на тій камері, і можете запустити зйомку, і можете всі настройки зробити. Хоч настройки можна і на самій камері зробити, і через ту програмку спеціальну теж можна. Тут ви собі там все, що хочете, настроюєте. А, ну плюс в Соньки ще який великий плюс, що в Соньки йде батарея змінна, тобто батарею можна поміняти. Можна купити запасну, я дивлюся, вони не є дуже дорогі. Вот, взяти собі з зарядним, от китайські всі йдуть без зарядного, там такі батарейки, що зарядного до них немає. Тобто ви, щоб навіть якщо ви маєте три батарейки, ви можете кожну з них вставляти в саму камеру і тоді ставити в розетку заряджати. Ну, це теж бред, правда? Вот, тому, а в GoPro-шках і в Соньках то йде в комплекті таке щось як от радіотелефон, така підставка, і ви в нього вставляєте батарейку, і там є червона лампочка, і чи там чи жовта, і зелена. І воно собі заряджається, заряджається, раз зарядилось. І ви собі берете з собою 3-4 батарейки. Ну, з GoPro-шкою мусите носити з собою павербанк, бо вона не має такої опції. В неї батарейка не витягується. А, кажу, в GoPro-шки <laughs> теж немає ніякої підставки, тому що GoPro-шка тільки то якісь інші, значить, є. Тому що GoPro-шка заряджається тільки, ну, тільки батарея встроєна. Але, в принципі, я бачив таку штуку, значить, в якихось дорожчих GoPro-шках або в старіших, може тройках. Ну, бо ця плюс, то вона в неї явно не винімається батарея. Може в тих старіших або в новіших винімається. То я не в курсі, чесно кажучи, але четверку я не готовий купляти. Четверка стоїть 1800 злотих, і це вона без аксесуарів. Це виходить в районі $600, ну трошки менше. Ну, скажімо, я стільки не викину на камеру.
Воно мені не оплачується настільки. Ще от зараз от між 300 і 500 злотими, от над тими двома камерками я думаю, Сонькою. Просто я от зараз собі дивлюся, що от якби різниця там невелика, що та, що та знімаю Full HD, а всі решти дані практично всі одинакові. Одне, що в тої 12 пікселів, а в тої пікселів не 12, а 8. Вот. А так всі дані одинакові. Вот. Я дивився, що зйомка в неї при тих 8 пікселях ліпша, ніж в телефоні на 12. Плюс, що там є оця стабілізація образу, що дуже важно. Один мінус Соньки, що треба до неї віддільно докупляти корпус підводний. Тому що той, що йде в комплекті, на ньому пише 5 метрів. Він, ну, реально він не надається навіть до тих 5 метрів, тому що по факту він просто такий, що він захищає її від пилу, від дощу, від снігу, отаке щось. Тобто, якщо вона впаде там в воду поверхнево, ви її витягнете, висушите, то їй нічого не буде. Але так, щоб ниряти і знімати під водою, то треба брати інший чехол. І в них є такий спеціальний соньок, продається віддільно, він до 60 метрів дозволяє ниряти. От. Ну і плюс той чехол, що йде в комплекті, от в GoPro і в тих китайських, в них є такий чехольчик просто пластмасовий, що він ні спереді, ні ззаді не має ніякого стекла, нічого, а просто така от вставляється, щоб можна було ту камеру до чогось прикрутити. І він, значить, ну, тобто не закритий герметично, а в соньках такого немає. Соньку або саму можна на щось накручувати, бо тому що в неї в самій встроєно, так як в звичайних камерах, різьба зразу, бо в GoPro немає, тільки мусите чехол діти. Цій зразу є в сонці, тобто саму камеру. Ну, а саму камеру не дуже безпечно, тому що вона може впасти. Вот. Тому в тому чехлі, що на 5 метрів, всі роблять знизу проріз, сверлиться дирка, там, де йде контакт на мікрофон, і туди вже вставляється мікрофончик. Вот. Така от, коротше, ситуація. Значить, єдине, над чим я зараз думаю, то чи брати ту за 300, чи все-таки взяти ту за 500. І, чесно кажучи, я знову маю проблему, бо тому що з одної сторони мені здається, що і за 300 мені вистачить, а з другої сторони я думаю, ну а може на будуще треба буде ліпше взяти зразу за 500, тому що Sony, у них гарантія нормальна, у них там нема такої фігні, як з тим китайським фуфлом, що гарантія ніби є, а потім фіг знайдеш, в кого ту гарантію отримати.
Вот. Я, в принципі, в загальному я якби дотримуюсь такої більше тої, так би сказати, не знаю навіть, як це правильно назвати, ну, але то трохи така нездорової тої теми, от, на тему того, що я все-таки думаю, що ліпше GoPro брати, от так само як айфони, от багато хто там, хто не користувався айфонами, або просто там побавився два рази і поставив, то кажуть, що о, айфон така фігня, там, на ньому не йдуть там багато програм, там на ньому треба все платне, на ньому батарейка не винімається, карточку пам'яті не вставиш, ну і так далі, і так далі. Вот. Я все-таки користувався багатьма айфонами. Зараз маю 6S, раніше мав п'ятерки, поміняв десь штуки 4 і шістерку. Користувався ними всіма, і я скажу, що все рівно я ні на який Android би iPhone не поміняв. Я маю от зараз 3S, цей S3 Galaxy, і я різними користувався, і воно часто зависає. От багато хто скаже, що то в тебе якийсь фіговий попався, в мене не зависає. То я вам скажу, що я користувався різними. І то, що для вас не зависає, а нормальна робота, то для мене зависає, тому що в айфоні <laughs> такого немає. В айфоні ти не встиг нажати, воно нажалося, і воно вже зробилося. Samsung думає. Дивився я соньки, сроньки, все грузиться, все думає, все щось там. Цей. В айфоні нема такої фігні. Любі ігрушки, любі програми, які є, от та, їх менше, ніж на Android, але Android всі зроблено універсально під любий телефон. В айфонах ні. В айфонах так не проканує. В айфонах все зроблено конкретно і чітко під той айфон, яким ви то загружаєте, чи iPad. І відповідно ви ту аплікацію берете, вона у вас ідеально виглядає. В неї ідеальне розширення під той телефон, в неї супер графіка. Вона літає у вас там, блин, все як має бути, немає ніяких там зависань, ніякої фігні, нічого, нічого. Так що тут такий варіант. Ну і, соответственно, тому я думаю, що все-таки краще GoPro брати. От. Але, так як я вже сказав, просто я в даний час воно, я рахую, як марна трата грошей.
Za 200 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
І тому я вирішив, що я беру Соньку і вже далі свою голову не морочу. Єдине, що я або 15-ку, або 20-ку з оцих, що я вам кажу, що типа по цінах в магазині у Варшаві я бачив тільки 20-ку.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Вот. Але я ще не знаю, чи я буду чекати до того часу, поки я поїду в магазин, щоб не вийшло, що вона в магазині дорожче, ніж по інтернету. Можливо, що я закажу собі її прямо з інтернету, щоб тільки я приїхав в Польщу, вона вже була на місці. В Польщі я цей раз не збираюсь затримуватись. Треба якнайшвидше в Україну. Ну і така от, коротше, ситуація. Коли куплю, то вже вам по-любому розкажу і покажу.